Ці літаки вважаються у світі унікальними, і на території бувшого Радянського Союзу ці літаки були на єдиному аеродромі. Тому фахівців, які спроможні були підіймати у повітря ці літаки, а також їх обслуговувати, були тільки у нас. У подальшому, через прийняття без'ядерного статусу нашої держави, літаки не були переобладнані під звичайні засоби ураження, тому було прийнято рішення, рішення політичне, про продаж цих літаків в рахунок заборгованості держави у Російську Федерацію. Решта літаків підлягала розробці і утилізації. Як наслідок цього, більша частина особового складу була вимушена змінити місце служби, а також звільнитися з лав Збройних сил.